І всім привіт! З вами я, Артем, і ми сьогодні в грі Майнкрафт Хардкор всі 100 днів, кожен день по одному тому. Сьогодні, я думаю, ми будемо щось робити з дерева. Думаю, добувати різні ресурси, у мене їх дофіга просто. Мені вони точно, наприклад, зараз можемо зробимо дерев'яне щось. Пошукаємо щось, може, щось знайдемо гарне. Тут нічого нема. Окей, давайте щось побудуємо за якийсь невеличкий будиночок, який всім сподобається. Не треба, не треба. А. Іди гору собі далі. Ух ти ж. Ух ти ж, як попав. Папа. Програв. Так, а думаю, десь отут. Підійде, де, знаєш, хочу десь біля моря крутий такий будиночок. Тут. Зробити свій крутий будиночок. Давайте тільки ягідки зберемо всі. Зберемо їх, щоб вони мені тут не мішали. Будувати свій крутий будиночок біля моря. Здається, що вроді і круто буде. Другий день хардкора будемо виживати. А здається, що і сумно, бо не можеш ніяк просто щось круте зробити. А коли щось робиш, нікому це, можна сказати, не подобається. Подумав, що дощ іде. Я не розумію, як це так могло бути, але мені цікаво. Тут піднімаємося. Давайте зараз поїмо, бо я щось падаю, падаю. Тут давайте десь їх посадимо збоку недалеко. Перекусимо якраз чуть-чуть з ними, а тоді вже почнемо щось робити з ними. Ну, просто посадимо, щоб було зараз красиво. І все. Далі просто підуть на їжу інші. У нас такий будинок поки вийшов. Тому, знаєш, це от так, якщо зробити. Десь буде круто, але дерево багато тратиться, треба буде то.
Ну, вдається. Будинок круто виглядає. Тут можна зробити круте панорамне вікно. Думаю, зробити другий поверх тут не завадить. Що він крутий був будиночок. Може, ми його за одну серію не закінчимо. Якщо захочете, можуть виходити більше серій. Може, сьогодні, якщо ми встигнемо, вийде цілих дві серії, а не одна. Мені навіть не хватило, щоб добудувати ось це. Ну, пішли тоді. Мені ж будинок, який в мене був будинок? Отут, похоже, якщо я правильно пам'ятаю. Пішли подивимося. Там в мене верстак безплатно, він мені потрібен. Та, ну, я в цьому теж можу це зробити. Ладно, давай поки скрафтимо в те, що я ж говорив, що мені палки. Де залізо? Де моє залізо? Я діамантовий можу сокиру зробити, але ні. Звідси я достану залізо. Залізо і зроблю зараз 100. Те, що мені треба, сокиру. Сокира мені зараз дуже потрібна, а інші речі я і сам пізніше зроблю. Так, в мене повністю переповнений інвентар, але нічого. Блін, вовчок, у мене є кісточки? У мене лише є стріла від нього. Собачку я не можу зараз приручити. А зараз поки подобуваємо просто дерево, він мені все одно воно буде мені знадобиться. Якщо поставити багато лайків, я зроблю ще серії по цьому хардкорі. Ну, вони і так будуть виходити, я нічого не скажу, хочу сказати. Але я думаю, сьогодні, може, є шанс, що вийде набагато більше серій, чим завжди, бо можливо. Якщо вам дуже сподобається ця рубрика, то може буде, ну як рубрика, 100 днів хардкору, і ми зможемо дожити до цього часу. І я навіть, якщо виживемо, то буде навіть більше 500 днів хардкору, або навіть більше. То мені здається, що ми дуже до цього часу подружимося і станемо, можна сказати, навіть найкращими друзями. До того часу я надіюся, що у нас все буде поладимо. Ми поладимо і буде багато підписників, друзів і все такого. І дуже, знаєте, надіюсь на вашу підписку і лайк. Так, мені треба поставити ще один блок. Як я їх не люблю ці блоки ставити. Та йо, я не розумію, де?
Тепер добуваємо це. Тепер добуваємо це. Це тут нема. Потім впаде, то потім впаде. Так, я думаю, голема я не хочу забивати, мені його жалко. Пізніше зараз щось зробимо. Давайте десь збоку зробимо крутий портал. Наприклад, тут є ж десь, можемо придумати десь прикольне місце для порталу зробити. Вже 33 блоки має хватити, надіюсь, що має хватити. Поки круто виглядає будинок. Так, що я забув. Так, тепер візьмемо, давайте скрафтимо лопату. І скрафтимо це. І давайте поки чуть-чуть розкопаємо тут пісок. Він тут не потрібен нам. Давайте його добудемо, бо нам треба буде то багато піска для скала, бо панорамне вікно себе самим не зробить. Треба плисти і забрати цей пісок ось. Бо він мені щось плаває, плаває, а все одно то. Та я не можу його забирати, алло. В чому прикол? А, мене інвентар заповнений. От в чому прикол? Так зробив? А, я не можу його забрати, бо воно взагалі нема. Окей, давайте мішочки зараз поскладаємо речі. Багато речей треба поскладати в мішочки. Ну, бо просто нема ж місця для мене для речей. Це сумно. Ніфіга собі речами. Давайте далі збирати. Якщо поставити плюс багато лайків під це відео, ми зробимо ще одну серію. Як ми виживаємо отут. Так я навіть ні одного разу ще камінь не добув. В чому прикол у мене? Алло. Це ж нелогічно. Ні одного камня ще не добув, а маю вже залізні інструменти. Перший — залізні інструменти. По-друге, я гак гану, що тут є земля. Я буду розширяти цей острівець. Це буде гарно. Так, давайте назад поставимо цей земляний блок. Він тут не має бути. Давайте далі, далі. Все оставляти. У нас тут буде отакий будиночок.
Надіюсь, вам сподобається відео, і я зроблю ще багато серій. У мене будуть серії, хоч і не дуже й довгі, але по 10 хвилинок, але все одно гарні. Прикольні, і ми точно будемо грати, і нам буде цікаво, може, навіть будуть стріми у нас проходити, якщо захочете. Якщо захочете, будуть навіть стріми проходити, можливо. І це круто буде. Якщо захочете, я поставте багато лайків. І то, кстати, я думаю, не можна зробити з півплиті. Це ж буде набагато економніше. О, я отак зроблю. Ставлю це по це саме. Ну це ж то саме логічно. Ну, логічно. Можу сюди розставити, так же? Так, і вода вона буде зупинятися. Це ж геніально, я геній. Давайте оце ми добудуємо все. Доставимо і тоді вже. І тоді ми вже закінчимо першу серію, але точно знаєте, сьогодні вийде ще одна серія плюс. Доповнена серія, яка вам має теж сподобатися. Як ми добудуємо, думаю, перший будинок, будинкову штуку. Нам рівно так хватило, так. Зараз пішли спати. Тут можемо полежати. Ей, алло, дайте мені поспати. Отут полежимо. Таке у нас відео сьогодні вийшло. Сьогодні ми поспимо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні у нас ще вийде друге відео. Всім па-па-па-па!